Добрий день, дорогі люди! Слава Ісусу Христу, мир вам, Україні! Не хвилюйтеся, те, що я хочу вам сказати, воно не затроне ваших почуттів. Я християнин, моє ім'я Юрій. Я бажаю вам миру і добра. Я прийшов сюди, щоб найперше закликати людей до молитви за мир в Україні. Я закликаю українців молитися за наших захисників і захисниць, за людей, які втратили своїх близьких і рідних та полонених, щоб Бог помилував і спас. Ну, найважливіше я хочу сказати вам радісну звістку Євангелію, з якою люди можуть спастися, спастися від будучого Божого гніву, від вічних мук і страждань пекла, звідки нема вороття. Добра новина, що Божий Син Ісус Христос, Він прийшов в цей світ, щоб спасти людей, тому що Бог добрий, Бог любить людей, но Бог є святий і справедливий, а ми є грішні, і Божа справедливість вимагає покарання. Розплата за гріх смерть, це є вічна розлука з Богом, в місцях мук, страдань і сльоз. І проблема в тому, що ніхто перед Богом не оправдається. Жодними добрими ділами чи великими грішими. Бог хабарів не бере. Но Ісус Христос, Він задовольнив Божу справедливість. Господь Ісус, Він помер на хресті за наші гріхи і воскрес для нашого оправдання. Ісус Христос пережив життя, яке ми не в змозі прожити, і помер смерть, на яку заслуговуємо всі ми. Він є живий, сьогодні спасає людей. Но для того, щоб спастися, людям потрібно покаятися перед Богом, тобто визнати свою провину перед Богом, попросити Бога прощення, відвернутися від злих діл і навернутися до Бога. Злі справи це не тільки, коли людина краде, вбиває, це коли людина навіть в думках робить гріхи. Чимало хто з нас говорив неправду, заздрив. Багато є те, що за що в тюрму не посадять, але є гріх, таке як блуд, перелюб, обман, п'янство, безсоромні слова і подібне до цього. Ну якщо людина щиро покається і увірить в Ісуса Христа, тільки завдяки вірі в Христа Бог нас може простити, тому що Ісус Христос заплатив за нас своїм життям і своєю пролитою кров'ю. Бог сьогодні наказує усім людям скрізь, що покаялися. Отож, хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах. Віруйте в Господа Ісуса Христа і спасетесь. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Читайте Святу книгу Євангелія, читайте Святе Письмо. Це важливо для усіх людей. Бог залишив нам своє слово, щоб ми його читали, щоб ми мали спілкування з Богом. Бог хоче мати стосунки з кожною людиною особисто. Моліться і читайте Слово Боже. Моліться також за мир в Україні, щоб Бог зупинив цю війну і дарував нам мир і спокій. Отець Небесний, благослови цих людей, благослови місто Львів, бережи Україну, зупини цю війну. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені, гарного дня. Нехай береже вас Господь.
Зупинка площа Соборна, кінцева.